Виконуємо номер тисяча шістсот двадцять чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди формулу для обчислення суми довжин усіх ребер L прямокутного паралелепіпеда, виміри якого А, Б і С. Приступаємо до виконання. Усіх ребер у нас дванадцять, по чотири рівних між собою. Тому довжина всіх ребер буде, знайдемо суму ребер А, Б і С, які виходять з однієї вершини, і помножимо на чотири. Це формула для обчислення суми довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда. Номер тисяча шістсот двадцять чотири виконано.